Всім привіт! Я знаю, що ви дуже довго чекали, і нарешті вчора з'явилася наша петиція на сайті президента. Ми, культурні діячі, зараз нас багато, актори, режисери, продюсери, ми об'єдналися і хочемо захищати нашу культуру від російського впливу. Тому ми просимо президента заборонити будь-яку діяльність акторів, режисерів з Російської Федерації на території нашої країни. Ми просимо заборонити трансляцію проєктів з російськими акторами, а також знятими на території Росії, щоб ми не бачили цих проєктів на нашому українському телебаченні. Нам дуже потрібна ваша допомога. Зараз важливий кожен голос. У нас є лише дев'яносто днів, нам треба набрати двадцять п'ять тисяч голосів, але ми дуже сподіваємося на вашу підтримку. Разом боронимо нашу культуру від російського впливу. Тому одну хвилинку вашого часу і, будь ласка, підпишіть петицію. Дякую.